З днем ангела, Ксенія! Що таке земне життя? Це сон і мрії, так сказала праведна Ксенія. Вона любила Бога всім серцем і бажала стати нареченою Христа. Хоч родина вмовляла Ксенію взяти шлюб із знатним юнаком, але вона переодягнулася у чоловічий одяг і разом з двома служницями таємно покинула батьківський дім. І оселилася в місті Мілас, і там організувала жіночий монастир. Ксенія справді вела ангельське життя, допомагала бідним і була розрадницею для знедолених, навертала грішників до Бога і спасла багато людей. А ім'я Ксенія означає гостинна. Дорогенькі іменинниці Ксенії, сьогодні я вас вітаю з вашим радісним святом, День Ангела-Хоронителя. І від щирого серця бажаю вам, будьте такими гостинними, вірними Богу і любіть Христову віру, як свята Ксенія. Пам'ятаймо, що наша радість поділена навпіл, це подвійна радість, і завжди спішім творити на цьому земному світі добро з великою любов'ю. І тоді будеш мати нагороду від Бога. А коли людина в тумані і не може бачити світ великої любові нашого Небесного Творця і тих доріжок, які ведуть нас через ціле земне життя до спасіння. Але тільки Божа любов лікує, живить, спасає, народжує людину, і любов дарує тільки люби людину, день, який вона тобі відкрила. Це небо, сонце, зорі, місяць, хмари, природу, свій дім, свою сім'ю, свою родину, великих і малих, і кожну людину наверни її з любов'ю на добру дорогу життя. Тоді любов залишиться з тобою, що було тобі продовження твого шляху на землі. Бо любов не має меж, вона безконечна, і в любові немає ні початку, ні кінця, бо вона кругла, ця любов, як наша земля. Амінь. Дорогенькі іменинниці Ксенії, я від глибини душі бажаю вам найціннішого – це здоров'я. Любіть Господа всім серцем і душею, бо любов стукає в наших серцях, і її спинити неможливо ніяк, бо любов – це вічність, як на землі, так і на небі. Господи Небесний, Ти бачиш наше життя на землі, благослови з миром наших іменинниць Ксенії і всіх людей, щоб скінчилась та жорстока війна на нашій милій Україні і настало мирне, щасливе життя ще на довгі-довгі роки. А ми тільки навчимося любити, слухати, дивитися на цей земний світ з любов'ю Божою. Молімося, бо любов Божа і молитва спасає світ. А що неможливо людям, можливо в Бога. Господи Небесний, я щиро дякую Тобі за Твою ласку, любов і доброту до мене, до всіх людей, яку даєш нам на цьому земному світі життя. Боже милосердний, хай буде воля Твоя, а не моя. Прости нам, Господи, бо ми каємось за свої гріхи. Христос народився, а ми славім Його на всі вічні віки.